Свині стейки у паніруванні. Складники. Стейки зі свиного філе 4 штуки по 120 грам. Сир пармезан подріблений на дрібній терці 30 грам. Шавлія свіжа подріблена 1 столова ложка. Хліб білий розламаний на шматочки, один шматочок 40 грам. Сіль чверть чайної ложки. Перець чорний молотий чверть чайної ложки. Мука чверть чайної ложки. Гірчиця 1 столова ложка. Яєчні білки злегка збиті 2 штуки. Олія 1,5 столових ложки. Шматочки хліба скласти у чашу кухонного процесора, подрібнити до крихтоподібної маси, має вийти приблизно 1 склянка крихт. Змішати крихти з сиром, шавлією, сіллю та перцем. Пересипати це панірування у тарілку. В іншу тарілку налити збиті білки та гірчицю. Добре перемішати. У третю тарілку насипати муку. Брати по одному стейку, спочатку обваляти зі всіх сторін у муці, потім у білках і потім у хлібних крихтах, злегка придавлюючи руками. Таким чином панірувати всі стейки. У великій сковороді на середньому вогні розігріти олію, викласти свині стейки, смажити 3 хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!